Доброго часу доби, шановні відвідувачі каналу Усе тут про ігри, з вами Усе тут про. Зараз поговоримо про основи тактики бою в Enlisted. Для декого, можливо, це буде новина, особливо для гравців, які грають мало, або ж гравці, які тільки починають. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Буде подібна інформація з'являтися й згодом. Крім того, буде більше інформації різноманітної. Канал постійно розвивається. Запрошую, приєднуйтесь. Підписка, лайк, коментар для вас не важко, ну і мені приємно. Отже, зараз я продемонструю вам на одному з реальних боїв, яка має бути тактика, зокрема при захваті точок ворога. Це буде в Нормандії, армія Осі. Зазначу окремо, що це нічний бій. Десь приблизно в 5 годин ранку був. Зараз я переведу на себе, тому що я саме там дію відповідно до того, що ви маєте знати. Так. І вам воно згодиться. Так, ось. Я жду появи себе. Ось це портал Заяц не судьби, такий цікавий нік. Принаймні його можна прочитати. Ждемо. На порталі повторів Enlisted ви можете скачати, подивитися будь-який з недавніх повторів гри своєї або іншої людини. Дуже цікава функція. Читають за нас. А мене довго немає. Я на початок не попав, видно, німці лівали. Так само, як і вони. Мене зараз за когось закине. Зараз це буде. Можливо, виріжу, можливо, повністю запис запишу. Побачу. В принципі, буде корисно. От є повтори, вони хороші навіть з того погляду, що якщо ви десь побачите раптом читер або хто грає, ось я вже появився, то ви можете через повтор зайти і в цьому пересвідчитись, тобто мати якісь реальні докази до своїх, так скажімо, підозр.
Так, я ще не завантажився. Чекаємо трошки. Єсть. Так, слідкуємо. Я появився. А появився я якраз уже наші тільки-тільки появився, взяли й точку. Тобто, що я роблю зараз? Да? Що я роблю зараз? Дивимось на карту. Ось основна тактика. У мене, як бачите, 4 штурмовики. Це справа, зліва в нижній частині над картою, міні-картою. Що я роблю? Відповідно, штурмовий загін. Зараз я обходжу точку противника із правого флангу. І йду займати вигідні позиції. Тобто не несуся на точку противника безпосередньо, а йду спочатку займати позиції для атаки свого загону. Йдемо далі. Біжу. Для того, щоб бігати, вам потрібна прокачка бійців, аби вони могли бігати. Я коли йду в атаку, ну добру половину переганяю, навіть вогнеметником, ну, хто ще там має важку ношу, радист, та кулеметник. <laughs> Кулеметник буває переганяє штурмовиків. Ось. Я підходжу, бачите, сюди в ямочку, недалеко вже залишається там 120 метрів. І чекаю підходу своїх хлопаків. У мене ось вони. Ось вони вже тут. Ми чекаємо. Далі я спостерігаю за картою, де є артудар і де є наші. Зараз поясню потім чому. Артудар, тому що спалити свій загін можна. От, якби я попер напряму, загін би попав в артудар. І не дивився на карту. Це спалив би очки для нашої команди. А палити не бажано в атаці. Ось. Далі. Я все одно ще не йду в атаку, а жду, поки підтягнуться наші. А наші, як бачите, грамотно заходять справа, так як я, по центру і зліва. Також заїхав танк, який прикриває від ворожих танків. І ось я починаю йти в атаку.
Знову ж таки потихеньку обходжу, обходжу і чекаю появи наших. Якби я зараз побіг на точку, мене би розтрибунькали і нічого б не залишилось. Знову втрати очок. Отже, ми не атакуємо самі в лоб. Починаємо чуть захищати, де можемо, так, настрілювати. Але ми ждемо підходу наших основних сил. Якщо побіжите зараз, втратите команду, мінус, ну, свій загін, мінус для команди і потім менше шансів на перемогу. Отже, чекаємо. Я під час бою також дивлюсь на карту і порівнюю. Так, бачу, хтось із наших вже підтягнувся. Атака починається. Не дивіться, що там мало загонів. Це принаймні 3-2 людини атакує. Все, пішли, пішли в атаку. Що я роблю? <clears throat> Я відсікаю, поки наші там якраз мають заходити на точку, відсікаю ворожі підкріпи, які йдуть на точку. Сподіваючись на те, що нашим буде легше. Так, наші підходять. Крім того, там артудар іде на точку. Я ще так бачу, наші їхні, там всіх розбереш, всі в одне місце гепатимуть. Я в цей час відсікаю ворожі підкріплення. Ну, як виходить в мене. Менше. Відмічаю танка, також важливо, відмічайте. І тримаю підкріплення під, скажімо так, вогневим контролем, як люблять у нас сказати. Ось, наші заходять на точку. Наш артудар іде, вчасно, до речі. У мене залишився один боєць. Ну, в атаку я піти не зміг. Але зараз саме шанс в атаку. Так, з'являюсь на точці, який збудований союзниками, на респауні, і зразу йду в атаку. Все, почалась атака, і мусимо йти в атаку. Іде артудар, чекаємо.
Ну, тут я зробив помилку, начебто за межею артудару, <clears throat> але треба було трошки далі відлізти. Я не знаю, як мене тут прибило, я не був в зоні ураження, здається. Ще й за горбачком, ну, треба було далі відповсти, як так, не розумію. Ну все, атака почалась, має тривати. Якщо наші йдуть, я йду разом з ними, то есть ідемо не сам пру, зрозуміли, от основні дії, а йдемо колективно, згруповано. Ось, підходжу до точки, заскакую, дивлюсь обстановочку. Обстановочка зрозуміла, є ворог. Нахрапом не піде, закидаємо гранатами. А наші є, підтягується потихеньку, ось іде атака. Вона вяленька, можливо, не надто, але вона йде. Принаймні ще один гравець зі мною бере участь в атаці. Все, гранатою я зачистив. Затрудняю доступ противника. Ну і чекаю своїх підкрепів. Поки наші ще розбираються, перша хвиля була відбита. Я отримую точку. Стараюсь як можу, да? Наші йдуть. Моє завдання утримати точку. Отут мені повезло з цим вогнеметником, що він виявився походу ботом, а не гравцем. Ось. Я дотримав точку до підходу наших. Це саме основне зробив. Ну тут, ну я його вбив. І двері встиг закрити. Ось, це фактично основна робота. Я разом із командою атакую. Далі ще один приклад. Ворожа авіація летить. Старайтесь по можливості уникати авіації, але якщо не виходить, то вже йдіть на точку, атакуйте. Знову ж таки, я займаю вигідну позицію перед атакою.
Деколи буває, збиваються літаки. Іду займати вигідну позицію перед атакою. Вона полягає в тому, аби отримати контроль над якоюсь висотою, позицію, яка менше прострілюється, проглядається, і бажано поближче для атаки. І чекаю. Знову ж таки, я чекаю підходу наших. Наші деякі перші вже на точці. Жду, поки артудар пролетить. Що з цього вийде. Один, двоє, все. Це перший загін наш розвідувальний на точку потрапив, але побув там недовго. Я чекаю команду, допоки почнеться нова атака, щоб не самому атакувати. Зрозуміли? Не самому, а з командою. Так, починаю підчищати. Перша база атаки. <clears throat> Збирати трошки підкріпів їхніх. І наші на точку, я на точку. Заходимо одномоментно. Ось це основа тактики. І далі вже працюємо по противнику, який наближається. Не стоїмо на точці і ждемо, а бажано працюємо по противнику, який наближається. Все, наші заходять. Почалась масова атака. Тепер одного загону нема, тепер просто на точку. Респ збудований, все, можна атакувати. Якби респа не було, атака точки захлинулася. Будуйте респи. Завжди будуйте респи. Все, точка взята. Слідуюче взяття точки. Ну тут ясно, тут вони йдуть в останню атаку, аби знести наших побільше. І відповідно забрати очки в команди. Їм то пофіг, в них безмежна кількість підкрепів, а в нас обмежена. Дивимось, дивимось. В принципі, якщо мене зараз втарабанять, да, то я буду знати звідки. Ось, я побачив звідки. І це буде плюсом для мого слідуючого загону. Далі я бачу, що йде команда вже зачищати те місце, де там по мені стрільнули.
І роблю висновок, що мені там робити нічого, я йду штурмувати безпосередньо точку з центру зараз. Раз наші пішли на фланг, роблю висновок, що вони будуть утримувати, і йду на штурм точки. Тим більше в мене штурмовики, я можу багато мати варіантів для маневрів. Все, наші йдуть, ідемо разом. Один одного прикривають. <clears throat> Даємо такий вогонь. Вогнеметник дуже гарно працює, да? Прикриваємо вогнеметника. І йдемо разом. Основне, щоб ви зрозуміли, йдемо разом і бажано з багатьох напрямків. Наші заходять справа, я йду по центру. І даємо вогонь. Прикриваємо. В даному випадку прикрив. Вогнеметник молодчага, звісно. Ну вже нема його. Я <clears throat> захисну гранатку єсть. Я на точці. Ну недовго був. На точку зайшов. Ми почали захват точки. Далі я бачу справа. Знову ж таки, це пануюча висота справа. Зараз побачите. Я знаю, що з пануючої висоти легко захищати точку. Тому основне завдання, якщо справа нікого немає, то би цю точку тримав під контролем, я йду контрити саме ось цю пануючу висоту штурмовиками. Тому що там позначки вже є, ставте позначки обов'язково, дуже допомагає. На танки, на піхоту. І ось, я бачу противника. Зняв противника. Баранів не соваю за собою, іду і зачищаю простір сам самостійно. Ботів би перебили у 2 секунди. Я займаю пануючу висоту, ось справа. Коли вона зайнята, тоді можна атакувати точку, є шанс перемогти, захватити.
Ось вам тактика. І чекаю, поки почнеться атака на точку з боку наших. Так, туди артудар. Це наш артудар. Я ще допомагаю, відсікаю підхід противника. Точку я тримаю поки що, відсікаю підхід противника. Наші потихеньку підтягуються. Млявенько, звісно, але підтягуються. Пам'ятайте, що з вами грає 10 гравців, а не 40, не 50, 10, остальні боти. Є наші на точці, офігеть. Точка займається. Я прикриваю підхід. Так, артудар з їхнього боку, жду, поки пройде артудар. Зачищаю підхід до точки. Наші починають підтягуватись. Так. Вони, зустрічаючи вогонь ось перехресний, заградительний, загороджувальний до точки. Так, наші. Появились біля мене навіть, ідуть. Вони не так біжать уже захищати точку. Вже вони дивляться, хто там стріляє, чи темп їхньої от бігатні зараз на точку уповільнюється. Тобто не зря ж це робиться. Висоту ми тримаємо, і я маю зробити вибір на те, щоб піти на атаку точки. Все, тут кулемет навіть стоїть. Треба перезарядитись. Ще шмальнути по охоті. Зараз треба буде йти на точку. Танчик туди під'їхав. Ну, висоту ми тримаємо, ви зрозуміли? Висоту ми тримаємо і йдемо тепер брати точку. Наші підтягнуться, я вірю. Тут на точці ще хтось є. От, наші за нами йдуть. Ми стримуємо противника, який надходить, даємо можливість нашим підійти. Ботів своїх я залишив позаду, сам настрілюю. Все, точка взята.
Ось такі тактики. Дивіться на карту, дивіться на дії союзників. І для закріплення зараз остання точка ворожа. При тому нічний бій, самі розумієте, хто грає в Enlisted, навіть не часто і навіть почавши, то вночі в Enlisted важко грати за німців зараз. То 80% неможливо виграти. <clears throat> В даному випадку командні дії допомагають. <clears throat> Ну, я всякі тактики там використовую, стараюсь. І вам, щоб було потім показати, що <clears throat> ну, ось бачите, воно працює. Тобто <clears throat> не йдеш просто так сам в лоб. Тут от наші пішли танк, пішов бетер, ми під прикриттям техніки якби. Йдемо, і наші також на точці, ми йдемо не самі, разом. Тобто, бачите, я ще один, разом йдемо. Ну, противник вже й деморалізований, скажу я вам. На точку я зайшов, зразу показую, де противник. І наші вже знають, куди лупити, куди його <laughs> вистрілювати. Все, пошли, полетіли туди коктейлі Молотова. Все, відстріл. Це ще не все. Противник хоч і деморалізований тим, що ми в його точки попередні віджали. Наших подкрепів багато. Але він намагається відбити назад точку, зупинити наш наступ. Ну вже все, наші підтягнулися масово. Ось така перемога. Значить, ось такі основи тактики. Основи тактики в Enlisted. Не атакуйте самі. Якщо у вас задача не на розвідку, атакуйте разом з групою ще хоча б один-два чоловіки. Бажано з різних напрямків. Перед атакою займайте важливу висоту біля точки і дивіться на артудари, свої, чужі, авіацію і так далі. Не паліть дарма свої загони в атаці, тому що в атаці в атакуючих обмежена кількість підкріплень. Захисникам пофіг.
І як важливо будувати респи для атакуючої сторони. Дуже важливо. Спалили один загін, зразу з найближчого респа валите на точку. Респів бажано не один, не два, три, чотири, п'ять. І вже після початку атаки валите, добиваєте противника на точці масою. Тобто 1, 2, 3 гравці йдуть в атаку зі своїми загонами. Ось такі основи тактики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, давайте свої пропозиції, коментуйте. Будемо разом грати в Enlisted і не тільки, будуть і інші ігри. Ну, а в даному випадку я сподіваюся, що огляд про основи тактики був для вас корисним. Ну, на цьому все. Пока-пока.
Enlisted. Enlisted. Enlisted.